Ну, була важка ігра, тому що ми прекрасно розуміли, що «Металіст» достатньо хороша команда. У них дуже хороші молоді футболісти, хороша школа «Металіст». Вони грають своїми вихованцями. Забили. Добре, що забили зі стандарту, тому що вже давно не забивали. Саме головне, що не пропустили, і, і є перемога, то і добре, тому що при тому всьому ще команда, ще раз говорю, показує якби непоганий футбол. То, що ми просимо, команда виконує, але хочу відмітити, що саме головне – це бажання, самовіддача, і вона приносить нам результат на сьогоднішній день.
У першому таймі було чимало атак біля воріт. Як гадаєте, чого, можливо, не вистачило команді для того, щоб забити ще більше голів?
Ну, не вистачило того, тому що проти, проти нас протидіяла команда, яка нам не дала того зробити, але ми свій момент все одно десь в кінці використали, в кінці першого тайму зі стандарту. Зрозуміло, що хочеться більше забивати, але три очка – це саме основне на сьогоднішній день.